Приветствую вас на моем канале. Хочу показать довольно такий непростий об'єкт строительства, яке я робив давненько, років 6 чи 7 назад. Це такий склад, я не знаю, погріб, ангар, тут несколько отсеків, все покажу. Воно збудовано із панелей керамзитобетонних. Так розмір 12, так на 24. Односкатний, передок просто для красоти зашився профлістом. Під от этим отсеком, получается, ну десь тут 7,20, по-моєму, знизу є погріб. Сейчас ми туди спустимося. Це, кстати, душник з погріба. Сейчас спустимося. Тут, получается, над погрібом склад для резинотехнических изделий, всяких прокладочок, ну, всього-всього. Такий, скажімо так, холодний склад. Ці всі полочки, все робили також ми. І наверху ці плити теж ми накривали, бо треба, щоб приміщення більш-менш було тепленьке. Тут у нас спуск в погріб. Нашли ступеньки, ступеньки також ми монтували. Тут ми робили все повністю з нуля. Тут теплий погріб для хімії. Тут завжди тепло. Там приток воздуха іде ось, там выход воздуха. Точніше, наоборот, там приток, там выход. Щоб тут дихало, щоб хімією не воняло. Поли рішили не бетонірувати, щоб погріб дихав. Тут не воняє хімією і тут завжди плюсова температура. Такий погріб должен бути по-любому, щоб хранити велику кількість гербіцидів. Так само, також це ми з командою робили всі ці полочки. Погріб, короче, дуже чудесний. Даже вставлені спеціально пластикові двері, щоб максимально було тепло. Зараз переміщаємося в сусідній бокс. Покажу. Це, скажімо так, бокс. Этот, тоже склад такий. Тут робилось, изначально робили так, щоб поли тут дуже товсті, по-моєму, сантиметрів 15, бетон со стекловолокном, планували, щоб заїжджав сюди КАМАЗ, ну там, щоб типа ремонтувати його, такий теплий бокс. В итоге почали строить другу базу, ну, в общем, неважно. То есть тут дуже хороший такий мощний пол, тоже керамзито, не, тут уже не керамзитобетонні, а просто панелями вигнали, товщі, потім тонші були панелі, зверху теж плитами, то есть це теплий бокс. Потім тут настроїли кучу полочок для всякої всячини. Тут он всякі семена, всякі деталі, ну, все те, що, скажімо, потрібно, сюди складують. Ворота теж капітальніші робили. Желізні, металічні запори такі мощні, тому що тут все довольно ценне. І зараз відкриють ще третій бокс. Тут здорові ворота. Я в нього зараз зайду, покажу изнутри.
І третій отсек, яким образом він получився. Изначально задача була построить склад, складське ж приміщення для семян. Тобто оце тут воно максимально герметичне, ні миші, нічого сюди залізти не можуть. Ну, поли ми робили, я ж кажу, капітальні, щоб сюди міг заїжджати КАМАЗ. Були такі условия. Знизу у нас там погріб, там теж склад. А це приміщення, виходить, тут зазор оставався скільки там метрів 9, по-моєму, від цього здання до того. І я заказчику кажу: давай ми його зшиємо. І в тебе вийде ще один склад. В итоге ми його зшили, получається, поставили двутавр, щоб висоту не красти, низенькі ферми зробили, зашили, там стіну додали, на низ положили плити. Получився склад. Цей склад использують там для видачі орендної плати пайщикам. Ось, кстати, видно, що всі масла оригінальні в бочках на John Deere, на Case. То есть по поводу техніки, яка там продається, вона вся шикарна. І ще раз наголошую, техніки ні в коєму случае не избавляється, а просто замовник любитель експериментувати, куплять нове. Оце ось Мерсик, він теж свіженький, це в нього вже вторий. Він його теж буде продавати. Так що, якщо комусь щось цікаве, дзвоніть. Также хочу сказати, що ця база продається или буде продаватися, тому що ми будуємо нову базу, там, де ангар 120 на 30 з навесом. Зараз покажу приблизно такий легкий обзор цієї бази. Тут ось алюмінієвий ангар 30-метровий, а оцей бокс, що я строїв, ну, тільки що про нього все показав. Трошки далі у нас. Тут у нас типа заправка, скажем так, там дрова, заправка, там ще щось. Тут частично мастерська тепла, тут навес для комбайнів, там комната отдыха для персонала. Оцей ангар, кстати, теж на каналі ви бачили, ми в ньому убирали колони. Зараз зайду, покажу. Це ще старенький-старенький склад, ну він довольно класний. От, не знаю, видно, не видно. Зараз тут десь світ должен включатися. От, тут ми всі колони убрали, склад став тепер абсолютно хорошим, пригодним для использования. Также тут есть, сейчас ты закрою. Также тут есть навес 66 на 24. Процес будівництва я не знімав, тоді ще якось не думав, що треба знімати. Ну, про цей навіс є обзор. І там таке, можна сказати, хозприміщення, стара комора чи щось таке. В общем, такий хороший об'єкт. Кого зацікавить, я контакти власника оставлю в описі. Телефонуйте. Якщо було вам інтересно, обов'язково поставте лайк і підпишіться. Всім дякую за перегляд. Пока-пока. До нових встреч.